От деколи буває, що тобі треба перейти в новий знов же сезон, да? Оці бундюки з вина, коли нове вино треба влити, щось нове тобі дати. Старе, воно хороше, воно класне, воно вистояне. Знаєте, от є люди, які щось пройшли в своєму житті. двадцять-тридцять років християнства. Воно вже устаканилося. Вони вже знають цей світ, вони знають, вони якби відполірували грані, да? Вони, вони знають те, що вони знають, то, що вони бачили, да? Чого руки косалися і так далі. І то вино, воно вже як частиною них. Ти до них приходиш, і вони не бурлять, не, ну, знаєте, як то, ну, ти як, як п'єш оце вино таке, там і різне буває, таке столове, буває до м'яса, буває, ну, різне. І, ну, приємно з такими людьми. Вони, там вино не броджене. Ну, люди такі от чисті, вистояні, якби від, е, відшліфовані. От. Знаєте, як отці віри. Но оці отці, знову ж, віри, від віри в віру. І от коли ти переходиш в, в, ну, на наступний шлях, деколи, дехто не переходить, кстати. Дехто настільки вложив себе в якийсь один сезон, що вони не підуть далі. Тому що тут все класно. Знову, знову ж, коли ти йдеш з поганого ну, як в краще, ну, як з поганого в хороше, да, ти будеш ти. Но з кращого в найкраще, деколи, як там, ігра не стоїть е, свічок чи що там, я не пам'ятаю. Е, деколи це дуже тяжко. Тому що тобі треба оставити все, опорожнити все християнство, класне християнство. Тому що в тому християнстві ти чемпіон, ти красавчик. Ти можеш ще багатьох накормити, напоїти, в тебе є запаси. Але в той момент Бог каже, а давай я тебе переведу в інакшу там сферу. Трошки вище. Трошечки вище, трошки інше. І не всі готові. Не всі готові от позбавитись, ну, реально віддати ото, то вино, випорожнити, і потім воно ж має висохнути, реставруватися, і потім залити нове вино, і воно починає бурлити в тобі, нова сфера, нові знайомства, нове непонятно що. І так в тому новому так хочеться, ну, там ти був кимось, там в тебе було якесь майбутнє, Там в тебе була там почот, увага, про тебе знали, ти знав всіх і так далі. Ну, ти всі свій своїх. А тут ти ніхто, да? Хто був ніким, тот стане всім. Ну, це один шлях. А коли ти був всім, йдеш в найкраще, в цей момент якраз е, от, оце такий дух розчарування. Тому що, знову ж, ти ще не бачиш майбутнє, але є таке, коли ти вже розчарувався в тому мину, ти назад не вернешся. Знаєте, яка є точка невозврата? Ну, ти підписав цю бумагу, Бог, ладно, веди мене далі. І ти розумієш, що назад ти не можеш йти. Бо назад ти якби, ти там був, ти все знаєш, і тобі не цікаво. Просто не цікаво. Ну, якби, а впереді, впереді, ну, як там, не, не, не ложилося того на серце, да, там, не приходило то на розум. Впереді взагалі непонятно що. Ні, ну, ти нічого не бачиш. Впереді не ти бачиш, а Бог бачить, бо Він тебе веде. Впереді ти, в принципі, ото, ти входиш в цю сліпоту, в пустоту, тому що там ти був наповнений дарами, знову ж, дев'ятка і десятка моя тема, да? В дев'ятці ти, ти маєш дари, ти маєш призвання, ти маєш признання, ти маєш роботу, ти маєш працю, ти маєш бізнес для Царства Божого, ти це все маєш. Но з цього треба вийти і піти далі. Оці воли, да, які Ілля мав, поле зоране, все таки сади, тільки сади, збирай урожай, коси траву. І тут агоп, і приходить зовсім інакша милоть, каже, йдеш за мною? І тобі треба піти і спалити це все. І оце, знову ж, оце розочарування, да? Деколи от є очарування християнством, в Христі очарування, да? Ну якби помазанням і так далі. Ну от поки ти не розочаруєшся, ти не підеш далі. І от на цих стиках, як піду долиною смертної темряви, ти десь проходиш оці пустині і так далі. Тому що коли ти проходиш знову ж пустиню, це такий, як два океани, пам'ятаєте, є така фотографія, де показують один океан, і вони не перемішуються. І ти просто з одного маєш в другий попасти. От не вливають нове вино в старі бундюки, не вливають. І тобі треба от від хорошого відказатися. І це, це, це реально тяжко. Тому що, ну, в хорошому ти хороший, а там ти Там взагалі непонятно. Там, там от або пан, або пропав, да? Є така українська приказка. Там ти просто береш все. Оце, як називається. Царство Боже подібно до жемчужини, який там знаходить. І що він робить? Він продає все. І купляє поле з цією жемчужиною. Тут дуже важливо, він продає все, і він купляє поле. В тебе є все. От, от в одному сезоні в тебе є все. Но тобі от, ти оце все продаєш, купляєш поле, і там жемчужина зарита. І рипаєш, ти, і ти десь там от в тому грязі, в тій всій грязі, ти там, поки ти знайдеш оцю знову ж жемчужину, ну, вона там є. І поки ти її якби не знайшов, ти, ти весь в грязі, і ти думаєш, ну, де ти? Що ти продав? Ти, за що ти продав? За що ти сражався? Люди, які були, такі і лишаються. Оце таке, ну, повне якби розчарування в людях, в системах, в війнах, в житті. От, і вернуся до того стану, який в мене був там пару, пару днів, ну, там небагато. В той момент Бог, він мені, знаєте, як включаєш случайно, не случайно підбірку там м- проповідей. От. І заходжу там на, на Лідяєва. Я його так ніколи там, ну, якби слухаю, слухаю, так час, час від часу там щось він попадається. От. І знову ж, перше там щось послухав, і зразу мені переключається на другу проповідь, і в цій другій проповіді конкретно там він говорить про, дуже класна дуже проповідь, там про Джека Лондона і про Хемінгуея, про тих людей, які, і про ще якогось там віком, які закінчили життя, як то, наклали на себе руки і так далі. І хоча вони були там всемірно відомі і так далі, але вони не знали, для чого далі жити. Просто от якби ти досягаєш всього, це та, та сама дорога. Ти йдеш дорога, ти йдеш до, до, до Риму, та, ти, ти строїш політичну кар'єру, ти строїш релігійну кар'єру, ти, ну, ти красавчик. Но ти так ніколи не знайшов твої вузької дороги. Ти не так ніколи не знайшов це щастя. Ти так ніколи не знайшов праведність, мир і радість.
Да, ти був в движенні, ти був в сраженні, ти був в воєнних шатах, ти во ім'я Ісуса захвачував города, ти насаждав там політичну власть, ти насаждав там Царство Боже, ти, ну, ти насаждав це все, але воно все мімо. Бо це все були лозунги, лозунги. І ти завжди там спрацював, як я казав, ну, не з людьми, ну, або як непосвяченими людьми. А вони сьогодні осана, завтра розпни. До чого? Знову ж, ти можеш працювати на Бога і бути старшим сином. Ти можеш пахати на нього. Ти можеш, знову ж, робити політичні перевороти, там, перевороти в сознанні, щось там приносити, привносити. Але в тобі нема життя. Знаєте, от багато хто заходять, застрибують в християнство. Там на політиці, на ще чомусь, на, на зціленні, на... в християнство. Вони так Христа ніколи не знаходять. Вони не знаходять цю вузьку стежину, вони не знаходять істину. В них завжди є своя правда, в них є своя пропаганда, в них є своє, своє я, ага, моє я. І от такі люди, їх дуже багато. І чим якби чистіша церква буде, чи має бути. Пам'ятаєте, ну боялися до неї наближатися до церкви. Боялися приходити туди. Особливо, коли там починали там вмирати люди, да? Ананія, Сафіра і так далі. А зараз, кому не лінь, приходьте, потусуємося, двері відкриті, яке є, такий приходь, там, Бог тебе любить. Але Він тебе має, ну, ти маєш міняти, ти маєш мати оце покаяння. Без покаяння, ну... Дехто знову ж приходить в християнство для духовних знань. Бо ті прозрівші такі. Не нахапаються тих знань. Ну, а потім люциферами стають такими блістаючими знаннями. Ну, це не Христос. Не Христос. Це знання о Христі. Це, це, це виганяння демонів во ім'я Ісуса Христа. Це духовні реальності. І, в принципі, духовні люди бачать духовну реальність. І, е, ну і що далі? Потім проповідуєш ту духовну реальність. Духовна реальність, вона має, знову ж, касатися твоєї душі, зміненого твого серця, твого характеру, твого слідування за Христом.
Ну от, то, що було на серці, то, в принципі, поділився, бо воно деколи от є теми. Я не знаю, для кого вони, для чого вони, от звідки я це теж беру. Ну, це життя, це моє життя, це частина, ну, мого experience у, мого опиту. Ну, в кожного, знову ж, своє є щось. Ми всі будемо здавати екзамени. Я вірю, що ми будемо всі стояти на суді Божому і будемо давати відповідь за все, що ми зробили чи не зробили. І кожен має знайтися, який вірний. Вірний в тому, що тобі Бог говорив тобі це робити, роби. Не говорив тобі, не роби. Ну, от, но нам треба вистояти. От в день злий, в день темний, коли нічого не видно, тебе буде тримати тільки, ну тільки ти і Бог. Класно, кажу, коли в тебе є Чіп і Дейл, но Гефсиманію ти деколи маєш проходити сам.